Герої не вмирають. Герої поміж нас. Орлов Олег Юрійович, молодший сержант та командир гармати гаубичного самохідного артилерійського дивізіону 72-ї окремої механізованої бригади. Народився 28 вересня 1991 року в місті Умань Черкаської області. Олег у дитинстві був надзвичайно спокійним, врівноваженим та відповідальним, покладистим хлопчиком. Захоплювався історією та кібернетикою. Шкільні друзі згадують його як веселого та товариського друга. В 1998 році пішов до першого класу Уманської загальноосвітньої школи номер 3, а в 2008 році закінчив 11 класів та поступив на державну форму навчання в агротехнічний коледж Уманського ДАУ на відділення комп'ютерних систем за спеціалізацією розробка програмного забезпечення. Навесні 2010 року був призваний на строкову службу до Збройних сил України та проходив навчання в Дівичках, де отримав звання молодший сержант командира гармати першої гарматно-самохідної артилерійської бригади. Після навчання продовжив службу в місті Кривий Ріг. Бурхливі події на Майдані наприкінці 2013 року збурили мирне життя українців. Орлов Олег знову 28 березня 2014 року отримав повістку та поїхав у військовий табір біля Білої Церкви, де проходив підвищення військової кваліфікації. Далі юнак поїхав у Черкаси, звідти у Житомир. Сержанта Орлова призначили командиром гармати 2-го гаубичного взводу самохідного артилерійського дивізіону 72-ї окремої механізованої бригади. Йому, артилеристові, доводилось вистрілювати в день більше 100 снарядів вагою в кілька десятків кілограм. Та непомірне навантаження, яке згодом давалося в знаки, та попри все, ніколи не скаржився та говорив: «Все буде добре». Бойові побратими провідують свого орла в місці його вічного спочинку. Розмова про Олега неможлива без короткої згадки про його друзів Євгена Козоріза, Сергія Калініна та Сергія Осичка. Зв'язок між ними, де б вони не знаходились, не переривався до останньої хвилини Олегового життя. Приголомшлені непоправною втратою, усі вони один за одним пішли добровольцями в АТО, аби помститися за друга. Зі словами «Ми тебе ніколи не забудемо. А щоб ворог не дуже радів твоєю смертю, смерть всіх синів українців, ми знову повернемось на ту багатостраждальну донецьку землю, аби звільнити її від тих покидьків, помститися за всіх вас до кінця». 23 липня 2014 року в Донецькій області Шахтарського району між селами Червона Зоря та Маринівка загинув Орлик Олег, нагороджений посмертно орденом «За мужність» третього ступеня, почесною відзнакою «За заслуги перед Черкащиною», присвоєне звання «Почесний громадянин міста Умань». Поховали героя на цвинтарі Софіївська Слобода 27 липня 2014 року.